Справа 168. З цифр 0, 2, 3, 5, 7 склади найбільш і найменш можливі п'ятицифрові числа, цифри, у яких не повторюються. Ну що ж, давайте так і зробимо. Давайте подумаємо, як скласти найбільше п'ятицифрове число, в якого є тільки цифри 0, 2, 3, 5, 7. Ну, треба, щоб там, де буде найстарший розряд, була якомога більша цифра. В даному випадку 7. На наступному, вже після найстаршого розряду, у нас треба також найбільшу з тих, що залишається, 7 вже ставити не можна, бо її можна використати тільки один раз. То, виходить, ставимо 5, потім 3, потім 2, потім 0. Розбиваємо на групи по 3, починаючи з права, і тому пишемо тоді так, що найстарший ще раз пишемо 7, потім 5. Так? Далі 3, 2. І нуль. Пишемо тоді найбільше. Найбільше. П'яти. Цифрове? Число. Ну, звичайно, що з тих символів, що нам дані. З тих цифр, що нам дані. Далі. Як нам скласти найменше? Ну, здавалося б, що треба там, де найстарший розряд, поставити нуль, але це тоді не буде п'ятицифрове число. Ми змушені поставити мінімальну з тих, що залишається цифр, але не нуль, це 2. Тобто ми маємо написати 2 спочатку. Ну, але вже потім, тут, де в нас тисячі, ми можемо написати нуль, бо всі інші випадки, якщо ми напишемо п'ять або 7, вони будуть більші. Тобто тут пишемо нуль. ну, а потім пишемо там, де сотні, знову мінімальна з тих, що залишилось, це 3, потім 5, ну а потім 7. Це буде найменше. Найменше. П'ятицифрове. П'ятицифрове число. І що ж, записуємо відповідь тоді. В яке у нас найбільше, найбільше 75 тисяч 320. Так, найменше 20 357. Ну що ж, ось така логічна задача. На цьому вправу завершено.